Постанова іменем України, вступна та резолютивна частина. шостого п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року Деснянський районний суд міста Чернігова у складі головуючого судді Логіна та секретарі Тітові за участю представників сторін. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Чернігові справу за адміністративним позовом Чернігівської обласної організації політичної партії «Демократичний альянс» до виконавчого комітету Чернігівської міської ради про визнання незаконним та скасування рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради встановив. У зв'язку з необхідністю затрати значного часу для складання повного рішення <coughs> суд вважає за необхідне відкласти його складання строк п'ять днів до одинадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року, при цьому проголосивши його вступну та резолютивну частини. Керуючись статтями сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три, сто вісімдесят шість КАС України, суд постановив позов задовольнити, визнати незаконним та скасувати рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради номер сімдесят шість від тридцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року про вартість проїзду у міському пасажирському транспорті. Апеляційна скарга на постанову суду подається до Київського апеляційного адміністративного суду через суд першої інстанції протягом десяти днів з дня її проголошення в порядку частини першої та другої статті сто вісімдесят шість КАС України. Суддя підпис. Зрозуміло порядок рішення та порядок оскарження?
Так, ваша честь.
Так.
Ваша честь, а коли вступає в, с- е, в дію рішення?
Через десять днів, якщо не буде апеляційної скарги.
А де мої занавески, я вам
Дякую.